Бензопили, водяний насос-помпу, щоби військові на сході могли качати воду, а також провіант. Це все відправили до зони АТО волонтери обласної організації партії «Батьківщина». Кошти на придбання речей виділив безпосередньо голова Полтавської обласної організації «Батьківщина» Руслан Богдан. Інші товари, продукти харчування тощо збирали батьківщинівці з усієї Полтавщини.
Ми всі розуміємо, що кожен день ескалації конфлікту не робить українців пересічних багатшими. І це не додає волонтерському руху, а його ускладнює. Але волонтерський рух обласного осередку партії «Батьківщина» знаходить можливості, щоб допомогти нашим бійцям не тільки самим необхідним, але й тим, що вони замовляють.
Усе зібране партійцями призначене для земляків, що воюють на Сході, бійців 16-го Полтавського батальйону територіальної оборони 92-ї окремої бригади Збройних сил України.
Робота по збору та передачі гуманітарної допомоги нашим землякам, які несуть службу в зоні АТО, не припиняється обласною організацією «Батьківщина» ні на мить. Я глибоко переконана, що в цій непростій ситуації, яка склалася в нашій державі, кожен мусить зробити все від себе залежне, аби сприяти якнайшвидшому вирішенню конфліктної ситуації в нашій країні і налагодженню миру. І своєю небайдужістю ми крок на кроком наближаємося до такої мріяної всіми нами перемоги на сході нашої країни.
Партійці самі доставляють допомогу безпосередньо в зону АТО. Варто зазначити, допомога – це не тільки продукти, товари та послуги. Батьківщинівці розуміють, що бійцям нелегко і в зоні військових дій, і в житті після поранень, і після війни. За сприяння Руслана Богдана виділено щомісячну допомогу 27 важко пораненим солдатам. Ці гроші уже надійшли адресатам. Це вже сьома поїздка партійців до бійців на схід. Із початку року батьківщинівці Полтавщини закумулювали товарів та послуг для АТО на загальну суму близько мільйона гривень.